Дізнавшись, що жінка чекає дитину, батьки починають планувати її майбутнє. Кожен тато і кожна мама мріють, щоб їхня дитина була найкрасивішою, найщасливішою і, головне, здоровою. Метою даного сюжету є ознайомлення батьків з ознаками та симптомами вроджених вад серця у дітей. Знаючи, що саме є приводом для занепокоєння, батьки зможуть вчасно звернутися за медичною допомогою. Зовні вроджені вади серця можуть себе ніяк не проявляти. Тому лікарям і батькам часто важко запідозрити ваду серця вчасно. Однак чим раніше буде розпочати лікування, тим вищі шанси на повне одужання. Мене звати Анастасія Касьянова, і я працюю лікарем-психологом в науково-практичному медичному центрі дитячої кардіології та кардіохірургії. Наш центр є одним з найбільших кардіоцентрів у Європі, де більше 10 років ефективно надають допомогу дітям з вродженими вадами серця. В Україні щорічно народжується 4,5-5 тисяч дітей з вродженими вадами серця. Статистика у світі приблизно є однаковою. Це 6-8 дітей на 1 тисячу новонароджених, які мають вроджену ваду серця. Щорічно дітей з вродженими вадами серця у світі нараховується близько 1 мільйона. Чому ж виникають вроджені вади серця? Я думаю, що кожна родина замислюється, чому саме вона опинилася в такій ситуації. Мама і тато починають обдумувати, як відбувалося їхнє життя до народження дитини, як протікала вагітність, чи вплинули шкідливі звички на виникнення вродженої вади серця. Говорячи відверто, дійсно є фактори, які можуть вплинути на підвищення ризику виникнення такої вади. Це може бути алкоголь, тютюнопаління, якісь токсичні речовини, скажімо, мама працює на лакофарбовому заводі. Але це достатньо невисокий показник за статистикою. І дуже часто ми бачимо у нашому центрі абсолютно нормальні родини. І мама, і тато займаються спортом, не мають шкідливих звичок, люблять свою дитину, вона є бажаною. І от трапилась така ситуація. В неї діагностована вроджена вада серця. Вроджена вада серця. Що ж це таке і як вона виникає? Ось перед вами серце. Це макет серця, і можна бачити, що воно складається із м'язу. Але по суті серце – це насос.
Серце закладається між другим та дев'ятим тижнем вагітності. Саме у цей період і може виникнути вроджена вада серця. Виникне проблема в закладці його структур. Яка ж саме проблема? Проблема може виникнати в зовнішніх стінках або у внутрішніх структурах серця, такі як клапани, або ж може виникнути в судинах, які оточують серце. Кров може текти в неправильному напрямку, або в неправильне місце, або ж взагалі потік може бути повністю заблокованим. Вроджена вада серця не обов'язково має бути одна тільки в якомусь конкретному місці. Вона може охоплювати різні місця, різні структури серця. Від цього і буде залежати, як саме проявляється це у дитини. Говорячи про ознаки і прояви вродженої вади серця, батькам потрібно запам'ятати, що вроджена вада серця не болить та не викликає хворобливих відчуттів у їхньої дитини. Враховуючи, що мама знаходиться з дитиною цілодобово, вона може стати першою людиною, яка помітить ці симптоми вродженої вади. Які ж симптоми? Основні це три. Перше – це прискорене серцебиття, яке проявляється через прискорене дихання. Друге – це ціаноз, або, іншими словами, синюшність, яка проявляється блакитним кольором шкіри навколо носа або рота, кажучи, носогубний трикутник, або шкіри на кінчиках пальців, під нігтями. Це відбувається через те, що венозна кров змішується з артеріальною, і тому шкіра має такий блакитний відтінок. І третє – це швидка втома, яку мама може побачити під час годування дитину груддю або під час інших якихось фізичних деяких навантажень, що дитина легко втомлюється. Є ще один момент, який вкаже на вроджену ваду серця. Це шуми, але їх вже може вислухати тільки лікар за допомогою стетоскопу. Однак не всі серцеві шуми вказують на ваду серця. Шуми поділяються на функціональні та органічні. Багато здорових дітей мають саме функціональні шуми. Цей функціональний шум, він виникає через існування у серці додаткового тяжа або хорди. Кров закручується у вихор всередині серця, і лікар через стетоскоп чує шум. Але для того, щоб 100% сказати, чи є вада серця, чи ні, стетоскопу недостатньо. На сьогодні найпопулярнішим і найефективнішим методом діагностики вроджених вад серця залишається ультразвукове дослідження за допомогою ехокардіографічного апарату. Дослідження можна проводити вже починаючи з 12-13 тижня вагітності. Дослідження є безболісним і безпечним.
Більшість поліклінік сьогодні обладнані ехокардіографічними ось такими апаратами. І лікар може запідозрити вроджену ваду серця у вагітної жінки, точніше у її плода. Далі, для того, щоб підтвердити діагноз, лікар перенаправляє вагітну жінку в спеціалізовану установу. Такою установою є наш центр, Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. Лікарі нашого центру мають достатньо високу кваліфікацію та гарне сучасне обладнання для того, щоб підтвердити вроджену ваду та спланувати правильне подальше лікування. Існують ситуації, коли дитина з вродженою вадою серця взагалі не потребує жодного лікування. Але тоді потрібно пам'ятати про регулярні огляди у кардіолога. В інших ситуаціях дитина може потребувати підтримки медикаментозної. Інколи така медикаментозна підтримка триває все життя. В інших ситуаціях проблему вирішити можна тільки оперативним шляхом. На сьогодні існує два види оперативного лікування. Це традиційна операція на відкритому серці з розрізом грудини та ендоваскулярна операція, яка відбувається через прокол на шкірі. Лікар-ендоваскулярний хірург вводить спеціальний катетер, гнучку трубочку та через артерію або вену доставляє необхідні матеріали до серця та виправляє ваду. Детальніше з особливостями ендоваскулярного методу лікування ви можете ознайомитися за наступним сюжетом. В ситуації, коли не можуть допомогти ендоваскулярні методи лікування, застосовують операцію на відкритому серці. Часто саме така операція допомагає виправити радикальну вроджену ваду серця та подарувати дитині абсолютно здорове та нормальне життя. В найрідших випадках дитина потребує трансплантації серця, але, на жаль, з певних причин така процедура не є доступною в Україні. В щоденному житті у дитини з вродженою вадою серця можуть виникати емоційні проблеми. Скажімо, вона може комплексувати через шрам на грудині, який залишився після операції на відкритому серці. Інколи сім'ї скаржаться, що братики і сестрички, які залишилися вдома, ревнують, що їм не приділяють достатньої уваги, так як, скажімо, їхньому братику або сестричці з вродженою вадою серця, які тривалий час перебували в лікарні.
Батьки мають достатньо часу приділяти дитині, щоб відверто поговорити з нею про те, чим її серце відрізняється від інших сердець, який в неї діагноз, яка була проведена процедура, які ліки їй необхідно приймати, скажімо, якщо це протягом всього наступного життя. Така відверта розмова допоможе дитині налаштуватися і не відчувати ніяких комплексів у майбутньому. Є ще одна проблема, про яку батькам необхідно знати – це інфекційний ендокардит. Інфекційний ендокардит – це запалення внутрішніх оболонок серця. Підвищений ризик, особливо у дітей з складними вродженими вадами серця. Для того, щоб упередити виникнення цього страшного захворювання, необхідно дуже ретельно стежити за гігієною ротової порожнини рота. Коли ж дитина стає старшою, батькам необхідно привити їй звичку регулярно чистити зуби. Також відвідуйте стоматолога, дивіться, щоб всі зубки були проліковані, адже інфекційний ендокардит – це складне захворювання, яке дуже важко лікується. Більшість дітей з вродженими вадами серця не мають обмежень в фізичній культурі протягом дорослого життя. Але щоб знати, що саме можна вашій дитині, запитайте у кардіолога на огляді. Щоб ваша дитина росла здоровою, ви маєте знати всі нюанси і сказати вчителю по фізкультурі, що можна саме вашій дитині. На сьогодні Центр дитячої кардіології та кардіохірургії надає весь спектр необхідних діагностичних та лікувальних процедур. Наші показники найкращі не тільки в Україні, але й у світі. Якщо ви опинилися в такій ситуації, що ви очікуєте на дитину з вродженою вадою серця, то приїжджайте до нас, і ми подолаємо цю проблему разом.